Всім привіт! Ви на каналі Ірина Литовка. І я давно хочу розглянути тему, чому Америка допомогла одній країні, це ІЗРАЇЛЬ, і чому не допомогла, не хоче допомагати Україні. Ну, сьогодні така була інформація, що ІЗРАЇЛЬ є вагомим позаблоковим союзником НАТО. Да, ІЗРАЇЛЬ не член НАТО. І тільки-но замаячила небезпека для Ізраїля, йому одразу була надана допомога Еф тридцять п'ять і всім іншим. Чому так сталося? Чому він такий важливий для Америки? Давайте коротенько подивимося. Боже, карта сама класна, дьявол. Тому що в них ось такий договор, який скріплений, ну ви знаєте, чим ця істота скріпляє свої домовленості. Коротше, по договору, да, що ви нас врятуєте. Уход, шістка мечів і жертви. Ну, можна сказати так. Page Swords. Е, наприклад, був такий договір. Якщо щось і буде, а їм це доносить їх розвідка, да, то <clears throat> дайте нам все, да, по страшному судному дню, бачите, дайте все, щоб він не настав. Іначе люд, люд, люди десь відійдуть і багато буде жертв. Ось чомусь так розшифровується ця ситуація. Ах, да, ще мало грошей. Мало ресурсів, мала територія, можна сказати так. Тому так. А чому ж, якою бачить Україну Америка, що так затягує допомогу?
Угу. Неудобно тут это. Бачите, а Україну Америка бачить активною, дієвою, вогняною країною, яка, якщо отримає те, що дадуть, це карта нашого президента, біля нього такі люди рішучі стоять, команда. І це правильно. Дивіться, найближчий аркан Ієрофант. І тому так. Значить, Америка боїться України, получається так. І в основі, дивіться, маг. Тобто Україна навіть тим, що має, не має оцеї зброї, тут зброя, ми бачимо, пасивна. Вона буде робити вогнем, потім воду за свої ресурси. І буде робити, знаєте, на, е, коли знаходиться однією ногою над обривом. Вона це буде робити. І Україні допомагає не тільки США, але й багато земель їй допомагають. Да, ми зараз трошки е, збідніли. Ну, і тому вона вішає лапшу на уші. Почекайте, ми приймемо чотири двадцять п'ять законів, і тоді ми вам щось дамо. А тим часом оцей король мечовий активізується, але вже активність трошки падає в нього, бачите? Ну, а далі вже тайна. Далі ми дивитися не будемо. Коротше, ми зрозуміли. Да. Далі башта, бачите? От я хочу сказати, чи це вони таке хотять, чи це таке буде, якщо вони не нададуть допомогу, чи до таких руйнівних дій може довести Україна оту башню, одну з них, яка знаходиться на Червоній площі. Хоча нема чим. Їм, нам дуже важко. Ви бачите, які карти? Нам дуже важко. Багаті. Дуже важко, тому що є у нас олігархи, дуже багато людей, які могли би надати нам необхідно все, щоб ми силу, силою відповідали і були е, щасливі.
А вони не надають, тому стільки жертв. Ну все, це я вже так заглянула без дозволу. Ось така ситуація. Дві країни – ІЗРАЇЛЬ, УКРАЇНА і третя, як манна небесна, АМЕРИКА. Там договор по дьяволу, а у нас ми і так, вони бачать, що ми можемо і так справитися з цим агресором. Дай Боже, дай Боже. А з вами була Ірина Литовка. Будь ласка, пишіть коментарі, ставте лайки, дизлайки, підписуйтесь. До побачення.